Правильно? От, назву його пояснення домашнього завдання і закину вам в Телеграм, якщо вам так зручно. Так, це у мене такий вже тут прям мусорний, мусорний, мусорний документик, ну нехай буде. Давайте щось видалимо. Припустимо, ось це мені вже явно не потрібно. Давайте я це видалю. Зараз створю нормальний артбоксик собі. Це я. От. Артбордик. От, створив. На перших етапах вивчення композиції ми можемо розділити композицію на композицію двох типів: симетрична та асиметрична. Та щоб ти так жив, здоров був, да? Ні, ну він красавчик, він просто з мене знущається. От. Ні, він продовжує з мене знущатися. Я зрозумів. Так, ладно. Я тебе все рівно перехитрю. Щас. От, раз. 0,75 і fill без fill а. Все. О! Симетрія і асиметрія. Симетрія, асиметрія. З симетрії все завжди починається. Ну, давайте. Я форматик малюю. Ну, принципи симетричної композиції, все просто. Да? От у нас є геометричний центр. Як у формата знайти геометричний центр? Провести діагоналі, правильно, від одного кута до другого, от ми знайшли геометричний центр. В симетричній композиції композиційний центр може бути, він може повністю співпадати з центром геометричним. Він може повністю співпадати з геометричним центром. Повністю. Повністю співпадати. От у мене геометричний центр формату, от він. А от в мене композиційний центр, трикутник, на якому все зав'язано. Він може не співпадати з геометричним центром. Ми можемо ось це пересунути. Да? За рахунок чого? Ми можемо просто, припустимо, Давайте по-другому зробимо. Це залишимо. Це перетягнемо сюди. Продовжимо наш артборд. Тут щось неакуратно перетягнулося, але не суть важно. Зітримо. Ми можемо формат розташувати по-іншому. Ми можемо змістити, припустимо, наш композиційний центр кудись в сторону, да, вгору, припустимо, від центру формату. Ми можемо формат, бачите, я формат перемістив. І таким чином я підняв, да, підняв. От у нас по центру, ось у нас трішечки вона піднята. Да? Можна тут внизу ще якісь там елементи добудовувати, домислювати, додумувати і так далі. От. А от за симетрією складніше. До речі, і тут, і тут от, повинен бути в наявності композиційний центр. Що це таке? Головний елемент. Головний елемент. Домінанта. Тобто, от по-різному його можна називати. В кожній композиції, все, в чому що ви робите, концепт персонажу, якась групова сценка, візитівка, вивіска, що завгодно, повинен бути наявності головний елемент. Ну, по-іншому у вас навіть не вийде. Так устроєна наша свідомість, свідомість людини устроєна так, що ми завжди щось головне виділяємо. У мене це ось цей трикутник, да, по-перше. А за рахунок чого він здається нам головним? Давайте назвемо декілька ознак, за рахунок чого він виділяється.
Він на першому плані.
Да, раз, ще за рахунок чого?
А розмір?
Правильно, два, ще за рахунок чого?
Тінь.
Ну да, він типа заповнений якимось там поштрихований, да? Тобто колір, фактура, тінь. Тобто композиційний центр може виділятися різними ознаками. Розмір, тобто чим завгодно, його можна виділити. Але він повинен бути. Він повинен бути головним елементом. Він повинен бути головним елементом. Є композиції, де декілька головних елементів, але ми зараз про просте. Ми починаємо з простого. От в симетрії. А що ж відбувається в асиметрії? Давайте понамальовуємо з вами асиметричні композиції. Зараз я заскролю крупніше. Ну, асиметрія тут уже сразу. Ми знаходимо центр формата і сразу думаємо, блін, нам це не потрібно. Ми хочемо, щоб у нас наш головний елемент був десь в стороні. Да, ми хочемо його змістити. Ми хочемо його змістити, припустимо, там, кудись сюди. Да, там. От я буду щось таке зображувати. От у мене буде якийсь мій пілон якийсь, да, мій там головний елемент. Він буде тут. І всі другорядні елементи, якісь от елементи форми другорядні, вони будуть працювати на нього, вони будуть до нього прагнути, вони будуть до нього рухатись. В асиметричній композиції значно складніше зорганізувати композиційний центр, тому що кількість елементів більше, вони розташовані по формату, можуть бути розбросані, але при цьому нам треба зберегти рівновагу. От я ще додам якісь там да, сюди елементи, да, там тінь, типу, я от малюю, да, додаю якесь штрихування. І у мене одразу, да, він сильно гавкає, він сильно починає виділятися. Мені треба якимось маленькими відтіночками, маленькими елементиками підтримати його тут. Щоб вони не перетягували на себе, але підтримували і грали на нього. Щоб він не сильно гавкав, да, не сильно виділявся. От асиметрія – це значно складніше симетрії. Запам'ятайте це. Але асиметрія – це рух, це динаміка, це простір. Тобто симетрія – це статика, спокій, рівномірне споглядання, початок роботи. Асиметрія – це розвиток, рух, іноді деструкція. От. А тепер у мене питання на засипку, до чого я веду і в чому полягає домашнє завдання. А композиційний центр завжди співпадає з геометричним центром роботи?
Ні.
Ні.
Коли він співпадає, так, це у нас відповідає там Горінова, Зайцева, Герасимова іноді, да, щось казала там все. Ні? Чи не казала? По голосам, да, я так. Добре, а де частіше геометричний центр з композиційним центром буде співпадати? В симетричних композиціях чи в асиметричних?
Симетричних.
Симетрично.
Правильно, правильно, в симетричних.
Симетрично.
А можуть бути асиметричні композиції, щоб композиційний центр був все ж таки в геометричному центрі?
Не може.
Може, но складно. Може, но складно. Давайте спробуємо таке створити, але не буду виліз. Давайте щось растрове. В векторі я не хочу. Давайте відкриємо щось растрове, де можна помалювати, як олівчиком. Ой, ні, це я не те відкрив. От. То у мене Corel, треба видалити його нафіг, я не користуюся. Ні, ну знадобиться, там же ж у вас і практика і все. Сейчас. От у нас наш форматик. Ну, тут він то не А3, він більш витягнутий, да, ми можемо декілька тут намалювати. Давайте зараз. Painter, Default, ну Default витягнутий, Portrait, Small Painting. Ой, так, ладно, 920 на 1080, ну давайте 1600. Ну, щоб типа більше на А3 був похожий. О, ну от більше похоже на А3. От ми в горизонталку положили А3 і таки думаємо, ага, ну от у нас геометричний центр. Сорі, що довго так, просто для різних програм різна, ну, оптимальне різне налаштування тиска. Ну, цього. От. І от у нас десь тут в центрі, да, от у нас геометричний центр з вами. І ми такі думаємо, ну ладно, от ми тут розташовуємо свою якусь головну там, щось головне, да, якась наша головна фігура, яка буде знаходитися по центру.
Вона може навіть знаходитися у нас в якомусь такому статичному стані, нединамічному, спокійному. Припустимо, да? А уже за рахунок того, що тут буде навкруги від нього, да, ми можемо з вами вводити елементи контрасту і асиметрії. Ми можемо тут нагрузити формами грубими, прямокутними, припустимо, да, там такими от важкими, взявши якісь елементи шарколу, тобто от від плями працюючи, такими елементами от ми підемо працювати достатньо, достатньо важкими. Тобто це щось таке створено людиною, якісь структури можуть бути, да, якісь ламані лінії, да, щось структуроване, щось техногенне, техніка, об'єкт техніки, техніка. Тут можуть бути якісь лінії, які підуть, навіть будуть поєднувати ці дві сторони, да, якісь там, ну, умовно кажучи, хмари. Хоча зараз ми не повинні з вами переходити від рівня абстрактної композиції до щось конкретного. До щось конкретного. Ми займаємося з вами на перших порах тільки абстракціями. Ми не переходимо поки що до конкретики. Це навіть я помилку допустив, що я отут, типа, як фігуру людини намалював. Ну, вже які. А тут ми навпаки, припустимо, з вами будемо створювати щось більш текуче, да? Щось більш органічне. Ми будемо показувати якийсь світ природи, краси, да? Якийсь аватар, щось населене зовсім іншими формами. Але проблема в чому? Як нам узгодити оцю сторону, да? Оцю от складну сторону, важку, і оцю от легку повітряну. От як нам ці от сторони узгодити, щоб композиція не втрачала цілісності. При тому, що елемент головний знаходиться по центру. Це складна задача. І я би поки що за неї не брався. А взявся би я за більш прості елементи. Тобто ми з вами домовляємося, що вдома ви робите 4 ескізики, 2 симетричних композиції, от два ескізи симетричних композицій.
В першому у вас буде геометричний центр, тобто центр вашого аркуша, співпадати з композиційним. В другому випадку у вас композиційний центр буде зміщено при збереженні симетрії. І ви робите дві асиметричних композиції зі зміщеним композиційним центром. Все. Значить, як робити це як малювати композиції? Поки що я от прям пишу вам крупними буквами, видно їх, да? Давайте. Робимо на рівні ескізу. Тобто, на якому рівні показую? Стоп, не туди заліз, зараз. Можемо на форматі А3 накреслити з вами декілька форматиків. Можна від руки, на папері реальному, можна в якомусь редакторі, в якому ви звикли працювати. Хтось з вас працює там, да, Psi, Krita, можна там. Суть не міняється. У когось на планшеті свої там планшетні ці додатки, теж суть не міняється. Але от накреслили собі на форматіку декілька прямокутничків, припустимо, да, там. От, розкреслили собі форматик на декілька прямокутничків. Розкреслили. І можна, звичайно, тут що? Зайві елементи повитирати. То можна попрацювати і над графічною культурою, не до фанатізму. Ну так. Давайте все ж таки я поставлю більш традиційний колір, а то це все круто. Тобто можна додати якісь акцентики, тут все. І в рамках цих невеличких ескізиків ми з вами за допомогою простих геометричних форм Використання простих форм. Тобто, що у нас прості форми? Трикутник, прямокутник, коло, да? І всі похідні від цих форм. І ми створюємо перше. Перше ми створюємо симетрія зі співпадінням композиційного та геометричного центрів. Тобто композиційний центр – це наш головний елемент, а геометричний центр – це центр нашого формату. Це зрозуміло, да? Шановні?
Так, зрозуміло.
Композиційний центр – це наш головний елемент. От той елемент, який ми вважаємо з вами для себе найціннішим, най. Можемо якісь додавати сюди подробиці і так далі. Тобто робимо поки що на рівні ескізу. Ескіз. Тобто достатньо не прямо такий ескіз, щоб не прям вообще, знаєте, там грубий. З якоюсь проробкою, але з мінімальною. Потім ми, коли ці ескізики зробимо, я зараз помалюю ж ці ескізики. Потім, коли ми ці ескізики з вами зробимо, ми виберемо з вами на наступному занятті один. І цей один ви зробите, ну, ми розробимо один цей ескізик більш детально. Тобто з акуратними лініями, це зрозуміло. Да? От у мене композиція з співпадінням, да, головного елементу. От у мене буде композиція, припустимо, симетрична, але головний елемент в мене буде зміщено догори.
Бачите, я використовую прості форми. Я їх трішечки деформую, тобто трикутник, оп, трішечки додав до нього деформації. Так, щоб не виникало враження конкретики. Все ж таки ми йдемо поки що з абстрактною композицією. До конкретики ми дойдемо. Поки що абстрактна композиція. Конкретика більше потрібна художникам. От там Digital Artist, хто от хоче таке, це у нас хто там Заботіна, от там, господи, Андрієва, там, да, от їм, да, їм вони прагнуть конкретики, вони хочуть малювати все на рівні концепту. Тобто нам головне зараз з вами елементи розташувати, пошукати цікаве розташування елементів. Навчитися мислити композиційно. Конкретика у вас буде на дизайнерській графіці з Ангеліною Олегівною, на рисунку, на курсових у нас от більш конкретно пророблювати будемо, на дипломі, там більш конкретні образи. Тут ми вчимось композиції, ми вчимось розташовувати елементи, створювати елемент домінантний, головний, і підтягувати до нього елементи і структури другорядні. Тобто не зовсім малювання, все ж таки більше мислення. Все ж таки більш мислення. Так, асиметрія, да? Ну тут цікавіше. Стараюсь чесно на ходу придумувати. Якщо малюємо на папері або малюємо в векторній графіці, як я зараз, ну, будемо готові до того, що прийдеться переводити в векторну якийсь фінальний варіант, тому сильно не розходимося теж. Розуміємо, що потім в векторі це прийдеться, блін, прямокутниками відмальовувати все, це не так, то там все і прикольно. Не так, то все і просто. Тобто складно, сильно складне не малюємо. Понятно, що два кубіка теж нам не потрібно. Ну, щоб не зовсім вже. Ми ж з вами не зовсім прям.
Не зовсім відсталі, да, але сильно складне теж не беремо. Тобто от оптимально розподіляємо свої зусилля. Оп, я хитрий, я зараз це візьму, бачите, і за рахунок такого м'якого. Оп, він у мене далі. Плановість, бачите, як я вистраюю? Я вистраюю її за рахунок. Зараз давайте. Отут, до речі, тут шкала часу працює дуже дивно в Corel Painter. Тому іноді тут, якщо ти допустив помилку, ти її вже нормально не прибереш. Жорстка програма в цьому плані. Ну, от плановість я вистраював, бачите, за рахунок того, що у мене перший план він більш контрастний, темний. Другий план я працюю на нюансах. От вам, будь ласка, асиметрія. Понятно, що можна ще тут допрацьовувати і треба допрацьовувати. Треба взяти pencil. І щось тут теж зображувати, якось проробляти ці площини. Можна навпаки в інший бік впустити це все. Оп, потихесенько. От вам концепт. Да? Бррр, асиметрія. Ну, от продовжуємо робити асиметрію. Складно. От асиметрія завжди складніша, ніж симетрія. От до симетрії ми тягнемося. Ми якби прагнемо з вами до симетрії. А от асиметрія, блін, як її зробити цікавою і при цьому згармонізованою, ну, це складно. Я кажу одразу, в мене завжди починає боліти голова. І бачите, я використовую в основному прості форми. Тут я за рахунок прямокутників плясав, повторення прямокутників. Да? Тут я на основі трикутників, тут і кола навіть вводиться. Ну, до речі, сферичні форми теж можна використовувати. Якось з ними щось робити, ліпити. Теж і асиметричне. При тому, що у нас сама форма кола, вона симетрична, ми можемо спокійно з вами створити декілька асиметричних композицій за рахунок цього. Тобто, шановні, підкреслюю, на рівні ескізу. Тобто сильно це не пропрацьовуємо. Потім ми з цього виберемо з вами один і зробимо його більш детально. Це зрозуміло, дорогі мої?
Так, зрозуміло.
Виконувати можна як на папері, так і в цифрі. Можна і на папері, і в цифрі. У мене є Калюжна Ксюша, така з четвертого курсу, яка робила і на папері, і в цифрі. Але я сразу кажу, що передовики производства в мене обов'язково буду заставляти роздруковувати це, хоч в чорно-білому варіанті, а якщо в кольоровому, ну, буду якось спонсорувати. От, я серйозно кажу, це от у мене там Горінова обов'язково буде. Хто в Дніпрі, там от обов'язково я буду прям вимагати. І в коледж здаємо, мені треба поповнювати фонди. Ви пам'ятаєте, що було на практиці, як ми готувалися до комісії, що там відбувалося. От. Тому обов'язково ми до цього повертаємося. Оце стосовно першого завдання по